Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Редакція американського таблоїда The New York Post, який є улюбленою газетою Дональда Трампа, опублікувала звернення до президента США із закликом відновити постачання всієї військової допомоги Україні. Редакційний матеріал The New York Post звертає увагу, що після заклику Трампа до Владіміра Путіна припинити агресію, той здійснив найбільший обстріл Києва з початку повномасштабного вторгнення. То чому, пане президенте, ваша адміністрація карає Україну, запитують автори статті. Журналісти підкреслюють, що господар Кремля розуміє тільки силу і продовжуватиме ображати і ігнорувати вас, якщо Сполучені Штати не зобов'яжуться захищати Київ. Падіння України не та катастрофа, в якій можна звинуватити когось іншого або яку можна списати на незначні обставини. Вона дестабілізує світ, послабить Америку і негативно позначиться на вашому президентстві. Не відступайте, йдеться в статті. The New York Post вважається улюбленою газетою Дональда Трампа, яку йому подають кожного ранку перед початком роботи в Білому домі. Таблоїд відомий тим, що послідовно підтримував нинішнього президента США.